Нічого собі. Люблю саме цю синеньку фанту. А я фанатка зелених ем ем де емс. Ой, Джес, здається, ми влипли. Ще й як. Зараз же віддавайте цю гидоту мені. Чи бачите цей знак? Він означає, що на території школи жодних солодощів та іншої маячні. Думаю, тут мене ніхто не побачить. Саме час сховати смакоту в мою схованку. Колись я до вас повернусь, а поки сидіть під замком, щоб вас ніхто тут не злопав. Ось так. Здається, наші смаколики в цій скринці. Нам потрібно дістатися до них. Ого, дивись, там не тільки наші смаколики. Так, ми просто повинні відкрити ці дверцята. Не виходить. Да уж. О, відійди. Зараз я спробую відкрити її за допомогою своєї сили. Давайте, рослини, зараз ваша допомога потрібна як ніколи. Нам з Джес дуже треба поласувати. А! Упс, все пішло не за планом. Ти така кумедна. Тепер спробую я. Знаєш, що здатне проникнути навіть у самі малі вузькі щілини. Звісно, вода. Та-дам! Мері, двері відчинені. Прошу йти за мною. Отак. Нарешті ми насолодимось нашими смаколиками. Але ти тільки глянь, скільки тут ще різних смаколиків. Це точно. Так і хочеться спробувати все й одразу. Так, такої кількості солодощів нам надовго вистачить. Ой, здається, я вже втомилася їсти. Згодна. Мене вже нудить від цих шоколадок. Нарешті настав час пообідати. Це ще що таке? Ви як тут опинились? Е, привіт. Ми не хотіли. Та як вам не соромно? Я вигадаю, як вас провчити. Ну що, давайте зіграємо у хованки. Ліндо, ти водиш. Без проблем. Рахую до десяти. Один, два, три. О, здається, я знайшла гарне містечко. В воді у вазі саме місце. Тут Лінда мене не знайде. А де ж заховатись мені? О, я зможу використати свої здібності та перетворитися на дерево. Тут і придатний горщик є. Готово. Ні, у цій кімнаті Лінда також легко знайде мене. Але, здається, я знаю одне містечко, куди вона не добереться. Ось ця розкішна хмаринка, на котрій я полечу високо.
Я йду шукати. Хто не заховався, я не винна. О, здається, когось я вже побачила. За допомогою вогняної кульки я швидко дізнаюсь, що це за дерево. Ну, а тепер подивимось. Ай, гаряче! Ліндо, а можна було без вогняних куль? Могла просто сказати, що ти мене знайшла. Це було б не так кумедно. Ну, добре, де решта? Ага, ця ваза точно була порожня. Значить, всередині неї сховалась Джес. Подивимось, як їй сподобається, коли я збільшу температуру. Ай, гаряче ж! Я не хочу зваритися. Ліндо, навіщо ти знущаєшся? Треба було краще ховатись. І так залишилась лише Грейс. Там її нема, там також вона на горі. Як же здорово звідси спостерігати за грою. Упевнена, вона там, це ж стихія повітря. Ну що ж, настав час викурити її звідси. Думаю, запах диму змусить спуститись Грейс на землю. Ой, який жахливий запах. Фу. Ой, я падаю. А-а-а. Ой. Ну і сморід. Ненавиджу запах паленого. А ще падати з хмар. Я знайшла всіх. Яка я молодець. Який Квентін гарний. Ага. А який він стильний. Все, хочу сісти поруч. Ні, це я сяду до нього ближче. Квентін, привіт. Не звертай на мене увагу. Може, недостатньо спецефектів? Без проблем. Я можу призвати повітря. Що тут відбувається? Ти хто така? Я хочу з тобою познайомитись. Мене звуть Грейс. Безглузда газета. Відчепись від мене. О, ні, я тепер жахливо виглядаю. Не дивись на мене, Квентін. Привіт. Вона пішла, лишились тільки ти і я. Та вже, звідки ви такі взялись? О, я знаю, як зробити себе ще привабливішою. Ці квіти на голові не залишать нікого байдужим. Хоча можна додати квітів і сюди також. А, апчі! Апчі! В мене алергія на квіти. Що? Алергія? Пробач, я не знала. Квентін, пробач мене, будь ласка. Бідолашний, не чіпай мене. Ні, він пішов. А тобі що треба? Мері, ти мені так сильно подобаєшся. Подаруй мені свій поцілунок. Ну вже ні, краще я буду сама, ніж з тобою. Ну й добре, ти не знаєш, кого загубила.
Будьте уважні і записуйте за мною. Як же мені набрид цей нежить. Все-таки хворіти – це не круто. Лінда, а можна акуратніше? Через тебе я мало не втратила цю прекрасну ручку з помпоном. Пробач, я ж не спеціально. Апчхі! О, ні, це ще гірше. Якщо вчителька побачить, вона дуже розлютиться. Потрібно терміново позбавитись цього кактуса, що горить. Акваріум ідеально підійде. Ось так. Фух, спрацювало. Що тут відбувається? Та нічого особливого. Ну, дивіться в мене. А, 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 Лінда, вистачить чхати. Дякую, Грейс. А, а. Що це було? Який жах? Викликайте пожежників. Вже пізно. Думаю, уроки сьогодні скасовуються. До побачення. Так, Джес, прошу, показуй свою роботу. От. І що це за конструкція така? Як вона працює? Так, так, звичайно, зараз покажу. Потрібно просто налити в цю колбу трохи води. Дивіться, як вона переміщається по моїй конструкції. Готово. Нічого собі. І правда вже цікаво. І таким чином млин запрацює. Так, така цікава задумка заслуговує найвищий бал. Це ще що таке? Припини негайно. Джес, ця конструкція виявилась несправною. Ставлю незадовільно. Упс. Лінда, ти наступна. Показуй свою роботу. Я зробила самий справжній вулкан. І як він працює? Секунду. Потрібно просто закинути в нього невелику вогняну кульку. Подивіться. І справді працює. Ліндо, ти велика молодець. Вітаю, ти отримуєш вищий бал. Дякую, професор.
Що відбувається? Який жах! Через твій вулкан скоро тут все покриється лавою. Я не хочу тут згоріти, допоможіть. Професор, мені важко. Ви не з легких. Нічого собі, що Лінда влаштувала. Ну, як завжди, саме сміття скрізь. О, ні, це що, лава? Таке я точно прибирати не буду. Вона наближається. Ліндо, це все через тебе. Упс. Дівчатка, прошу уваги. Сьогодні на уроці на вас чекає тестування, тож приготуйтесь. Тест? Що ж нам робити? Я взагалі не готувалась. Точно. Саме час застосувати наші нові сили. Що тут відбувається? Хто не зачинив вікно? Звідки такий вітер? Допоможіть. Спрацювало. Вам весело? Думаєте, якийсь вітер урятує вас? Якби не так. Сидіть та вчіть, поки не пізно. І так, увага! Я записую приклад. Грейс, не переймайся. Дошка їй також не допоможе, тому що все, що вона напише, буде змито з наших очей. Хто дозволив вам підходити до дошки? Навіщо ви все стерли? Добре, що я запам'ятала приклад. Запам'ятали, кажете? Добре, тоді я змию його ще раз. Як же ви мені набридли? О, ні, тут слизько. Ой, мабуть, це дуже неприємно. Ну, все, ви мене остаточно розлютили. Що? Як? Вже? Поки що не пізно, ми додому. До побачення. Я вам ще влаштую. Мені здається, це буде крутий фільм. Я читала рецензії. Стояти. Навіщо ви набрали стільки смаколиків? У цей зал їжу проносити не можна. Тож вам доведеться віддати все мені. Віддати? Ну, гаразд. Ми дуже хочемо подивитись цей фільм. Чому все так несправедливо? Я сподівалася, що я ще й поїм. От тепер ласкаво просимо до сеансу. Приємного перегляду. А мені приємного апетиту, бо я все це злопаю. Хоча ні, ще рано.
Вітаю. Зачекайте. Куди це ви прямуєте? У нашому кінотеатрі заборонено будь-які смаколики. Доведеться все конфіскувати. Ще чого? Якісь безглузді таблички мені не указ. Охоронець, ану йди з проходу. Ви що робите? Холодно ж. Я скоро повернусь. Ніщо не зіпсує мені кінопоказ. Сподіваюсь, такого більше не повториться. Це було ніяково. Стоп! До нас не можна проносити смакоти, тож зараз же віддайте їх мені. Розмріялися. Ви б краще вчасно в туалет сходили, а то у вас штанці намокли. Ви що, знущаєтесь? За що мені таке покарання? Це не я. Знайте всі, це не я. Який же охоронець смішний. Ну добре, час заходити, а то я так і на фільм запізнюсь. І навіщо ми все віддали цьому охоронцю? Точно, це ми з тобою погарячкували. Точно, як же я раніше не подумала. Моніко, давай виростимо кукурудзу прямо тут, щоб потім зробити з неї попкорн. У мене з собою є необхідна земля. Треба ж, працює. Клас! А тепер за допомогою моїх сил перетворимо цю кукурудзу на попкорн. Лілі, геніальна ідея. Тільки будь обережна, зараз відерце буде дуже гарячим. Працює. Що там відбувається? Ого, як це ви зробили? Звідки у вас попкорн? Це все кмітливість і трохи суперздібностей. Попкорн, до речі, смачний. Це точно, ми з тобою великі молодці. Моніко, що з тобою таке? Ого! Так ти ж захворіла. Так, щось я зовсім розклеїлась. Оп-оп. Стояти, чихати тобі небезпечно. Дякую, Лілі. Апчхі! Пробачте, я не спеціально. Ой-ой, ваше волосся. Волосся? А що з ним? У мене пожежа на голові. Допоможіть. Є в мене одна ідея. Сподіваюсь, земля зможе загасити цю пожежу. Земля? Я ж на роботі. Як я ходитиму з такою зачіскою? Здається, я трохи переборщила. Апчхі! Тепер у мене земля навіть у носі. Будьте здорові, а нам час іти.
Ось це так, який крутий магазин. Дивись, це ж Хагі-Вагі. Може, купимо його, щоб грати? Так, магазин тут і справді крутий. Ого, дивись, Грись, це ж Хагі-Вагі, я його просто обожнюю. Дівчатка, пробачте, але ця іграшка просто повинна дістатись мені. От і він. Будемо дружити. Чому це тобі? Я теж хочу Хагі-Вагі. Але нічого, є в мене ідея, як можна цього милашку відібрати. Ти все одно не зможеш перешкодити самій природі. Що відбувається? Та-дам! Тепер він мій. Взагалі-то я теж хочу Хагі-Вагі. І я знаю, як забрати його собі. Лілі не зможе втримати його в руках, коли його шерсть буде розпечена до краю. Ай, як гаряче! Спрацювало. Тепер він мій, зрозуміло? От, дідько, він горить. Ні, палаючий Хагі-Вагі мені не потрібен. Моніка, ти зараз тут пожежу влаштуєш. Точно, я ж маю стихію води. Я зможу цю пожежу запобігти. Спрацювало. Що тут відбувається? Чому спрацювала пожежна сигналізація? Ви що робите? Нічого, просто прийшли подивитись. Справи погані. Випустіть нас. Ось ще, ви надто небезпечні для оточуючих. Благаємо, будь ласка. Ви що, купились? Та-дам! Це був лише один із моїх трюків. Здивовані? Настав час складати чарівні артефакти назад в капелюх. Їм треба трохи відпочити. Ну, добре. На сьогодні все. Дівчатка, я з вами прощаюсь. Все? А як же суперздібності? Поверніть нам наші сили. Так нечесно.